Айше, прогуляймося.
Ні, не хочу.
З нею все буде добре. Просто потрібен якийсь час.
Айше, ніколи більше не плач. Кожна твоя сльоза обпікає мені серце. Знаю, дуже важко. Важко. Але разом ми впораємося з цим. Скоро все владнається. Ти мною присягнулася.
Барала, я дуже хочу вірити тобі. Я справді хочу тобі вірити. Заплющивши очі, я хочу бачити тебе не в темряві, а в світлі. Барале, найтяжчий удар в житті мені завдала найближча людина. Я не знаю, як я це переживу. Але якщо ти мені допоможеш, якщо будеш поруч, підтримаєш своєю любов'ю та щирістю, може, тоді я зможу знову надіятися.
Зможу знайти сили вистояти.
Я клянуся тобі усім, що маю. Я буду поруч. Навіть якщо буду далеко.